В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини такий автомобільчик. Це у нас Volkswagen Touran з вашим улюбленим двигуном один і шість M P I на п'ятиступінчастій К П П дві тисячі п'ятого модельного року. Дуже гарний візуальний стан, гарний колір, сіра миша такий. Оптика у нас вся, бачите, ціленька. Кому потрібно, відразу фіксуйте він-код. Корозії по машинці немає. Тут в них зачасту буває корозія. Стан порогів. Пороги не замінювались. Все так, як є. Має передні склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, двохзонний клімат-контроль. Тепер подивіться на стан салончика. Це все не перешивалось, нічого не продавлене, не прокурене. Стан нового сидіння. Рухається вниз, вверх, кому потрібно. Потолочок у нас нічого не вісить, не провісає. Весь чистенький. Має підлокітничок. Також машинки два ключа. Пробіг сто шістдесят тисяч рідного підтвердженого. Двохзонний клімат-контроль. Заведемо двигунчик. Двигун у нас не митий, бачите, але він абсолютно весь сухенький. Антифріз також весь чистенький. Все в гарному стані. Болти жодні, нічого не кручене. Давайте перевіримо. Нічого не димить, не парує. Кришечку все притягує. По болтам, бачите, все в рідному стані. Права сторона. Капот нічого не крутилося. З вихлопної абсолютно нічого не димить.
Тут ззаді, де номер, корозії також немає, все в гарному стані. Сервісна книга, пробіги вказані, всі документи, аптечка, запасне колесо домкрат, зйомний фаркоп з ключиком. Запасне колесо жодного разу не встановлювалося. Там ключ. Бачите, який великий зручний багажник. Заднє сидіння, ви, напевно, знаєте, вони складаються, розкладаються, як хто забажає. Пасажирам достатньо місця. Ще раз подивіться на ручку ка пе пе, кермо. Машинка не хімчистилась. Відразу кажу, така, як приїхала. І не полірувалась. Ззаді по ходовій було все обслужено, були замінені нові амортизатори, відбійники, пильники. Так, технічно дуже гарний стан. Дуже гарний колір, темно-сірий металік. Вживу класно виглядає. Гума також в гарному стані. Гума Hankook дві тисячі двадцять другого року. Класний протектор. Машинка вже у нас розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого модельного року з двигуном один і шість бензин ем пі ай. П'ятиступінчаста ка пе пе. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь. Будемо чекати ваших дзвіночків.